Всім привіт! Давайте ще вам цю велопрогулянку зі сторони фарфорового заводу в сторону Половок зніму или до Браїлок. А вдруг завтра дощ, нікуди не поїду, буду торчать дома, вам виложу це відосик з утра, та й все. Подивитись. Хоча ж треба десь сало та вичислити. Кой-кому понравилось сальце, те, що я привіз. Можливо, таке саме взяти, хотілося б і другого попробувати. Можливо, такими взяти маленькими кусочками для різноманіття. О, думаю, як же буде разнообразие, різноманіття. Хороша мисля приходить після. Супер велодоріжка, яка не є, ну є в цьому районі. Ну і на Половках є, але вона вже не стерлась сильніше, ніж тут. Сьогодні коня вичистив, салфеточкою вимив влажною, вологою. Ще треба, мабуть, отой ВДВшкою українського виробника, що воняє так бензином. Зірочку попшикать вместе з цепом, тоді воно так вообще плавно крутиться у мене все тихо. Понеділок день тяжелый, да? Ой, а що тут за скупчення людей? Не люблю скупчення людей. Це оця, мабуть, фішка, що як тривога виганяють з почтових відділень, з банків. Я помню, Приватбанк стоять всі біля входу, як тривога. А Полтава банк працює. Потім колись прийшов, виперли з Полтава банка, як тривога. Ну, коротше, непонятно. Раніше, помню, Велма, коли як тривога, всіх виганяли. Даже ми з мадемуазель в бомбосховищі сиділи. Там таке здоровеньке воно, ну, на поддонах, листи картонні, не знаю, може воно якось зараз його переробили, ну це ще в перший рік війни. Коротше, це походу зараз же тривога продовжується, вигнали з почтового відділення всіх.
Короче, ну стоять на вулиці, окей. Мені кажуть, яка різниця, ти будеш в приміщенні чи на вулиці, яке щось погане случиться. Ну, їм видніше, навіть. Просто із-за цих виходів, заходів черги появляються. Так, кого цікавий бензин 95-й 55, ДП дизельне пальне 52. Тобто я ж не кажу, то 54,99, те, що вони копійку відняли, це ж ніщо. Це для них там якусь роль в налогах, роль якусь ігра, а у нас же воно нічого. Так що кажу, ціна та, що є. Я не знаю, подорожчав бензин чи не подорожчав. Вроді ні, да? Так, цю ми пропускаємо. Сейчас на это заїду. В принципі, ладно, на Половках. Тут тоже, кажется, есть магазин українські колбаси. Тоже мені ближе біля дому. Куплю кільце, ковбаски і шортс вам виложу. Тут рибку продають свіжу. Подивіться прошле моє відео, там ціна на рибу є. Короп, карась і ще щось. Три вида риби в ящику було. Три ціни. А взагалі, якщо нема що дивитися, папка є, плейлист. Полтава 2024. Заходите і там починає з січня місяця 24 року куча відосів, велопрогулянок, оглядів на жратву, на їдло. Коротше, кожен знайде собі на відео на смак. Ну, в смислі, те, що комусь подобається, знайде. І річка є, і ставок, пляж, бур'яни.
Багатоповерхівки, частні сектори, дороги, тротуари, люди веселі і злі. Короче, що хочеш, в принципі. Якісь огляди стального коня чи алюмінієвого. Кінь який-то, алюмінієва рама, не алюміній. Так, скумбрія в мене ще в процесі, колись куплю собі. Наїмся, ну я її цілу ж не з'їм. А Аня коники не хоче, короче. Коники викидає, да? Чи як? Коники. Строє коники, о, строє коники. Щось не хоче, скумбрії. Копчена, вона ж така прикольна. Без кишків, без голови закопчена. Ладно, ще заскочу я цей магазин. Як буде дубаряка більше. Кстати, я вже про балаклаву думав. Мені, наверное, надо балаклавка, типа. Ну, мені советують шарф. Ну, не знаю, як той шарф крутить. Бо це ще зараз нормально, ну. Я думаю, мінус 10 і мінус 15 може бути. Зимою аж бігом. У мене є відос, ще танк стояв. Можете знайти літом, наверное. Ще танк був, потім уже я заїжджав сюди на п'єдестал, як його зняли. Хтось акуратно так поставив, ну можна було до мусорки донести. Вон, кстати. Ну не буду я брати. Може, там взрывчатка. Посторонних. О, вау, блин, що значить не успіть? Вот это тут машин подвалило после светофора на другой этаж, походу. Ну, сейчас я, може, жіночка погнала. Ну, я не хочу під фуру попасти. Та я й не спішу, як вони. Вон, кстати, там на столбі примотано, ну вам не видно, таке відро для мусора. Хтось цього не знав, не доніс. Я думаю, по мосту, може, проїдемося. Без 15 3, я ще був, вот это время летить.
Оця сірость, а камера любить сонячні дні. Такі сірі відео. Ну, що поробиш, не сезон для велопрогулянок. Хоча як на вулиці багато снігу, морозець такий, градусів мінус 5, то, кстати, прикольно буде, що сніг не розтає. Так, зараз я чуть-чуть подумаю, як його під мостом чи по мосту. Та зараз на мінімалки давайте поставимо, які тільки можна. І поїдемо по мосту. Вау, хтось полетів. Потихеньку подивимося на Половки, як там з висоти птичого польоту. Одне хреново тут вихлопними ж газами дуже смердить. Картарони. Завтра середа, нові акції в АТБ можете залітати. Я ніколи не лечу в той день, коли акції. Мені як щось потрібне, я в додатку подивився АТБовському з Google Play скачав, там зареєструвався і подивився, які акції, якщо щось цікаве, тоді вже можна й погнати. Так. Мост латають, це хорошо, але в новостях показували, як він розвалюється знизу. Тобто вода вимиває прям каміння. Ну, я пам'ятаю, що давно його постійно вимивав, вимивав. І постійно його латають, латають. Його і літом вроді латали. Чи весною, я вже, правда, не пам'ятаю, не буду брехати. Постійно його розбивають, постійно його роблять. Ну, в принципі, останній раз я дивився, так серйозно його латали. Іменно, ой, на самому мостові. Так конкретно там варили. Ну, коротше, нормально. Міняли.
Не так, як раніше. Щось зроблять, воно опять розвалить. Ну тепер їм треба знизу щось там порішати. Погано, що нема ще одного баб'ього літа. Поїхати в парк Перемоги, там багато дерев, покататися на вело. Тільки не на чортовому. Ой, тільки не на сюрпризи, де мене чуть не вирвало. Так, все, тормоза не трогаємо, будемо тормозити в кінці. Летимо, да? А, вони працюють і сьогодні. Ну, поменше бо таких фур, то, звісно, воно не так би розбивалося. Ого, аж два этот летить з-под моїх покришок. Бригада Ух. Есть бригада Ух, да, есть бригада Чух. Так, 24. Що це вони? Перекур. Техніки багато. Зараз Полтава, інтересно, все це робить. Раніше ж харківчан нанімали. При Мамайові. Так, треба перевести, да? В ручному режимі. Так, всіх. Все, один сек. А сколько тут аварій на цьому перехресті? Це просто жесть. Я не знаю, скільки я їх перебачив, а скільки в новостях я бачив їх за все життя, що я це ще, якби мені на переріз. Всі спішать, да? Так. Це нас уже АТБ не цікавить. Прямуємо за ковбаскою, кров'яночкою. Можу напомнити, там трошки гречки каші і трошки сальця такого маленькими, манюсінькими такими кусочками. Ну, а це нам саме більше тут нравиться. А так, в принципі, треба буде ще колись, от що попалась така домашня ковбаса кров'янка на базарі вичислить, не перекупів, щоб реально хтось приїхав із району, продавав крокуса, кабана.
І кров'янка була домашня. Блін. 41,40. Це продажа. Ой, покупка. І не вспів глянути, 41 там 50 з чим-то, кажись. Продажа. Долар. Короче, долар росте, гривня в кабалу. В кабалу гривню заганяють. Так, зараз я гляну, що у нас по времени. Можливо, ми вже тут і попрощаємося. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати комент. Так, поїхали до моєї парковки. Я зарані попрощався, бо іноді когось зустрів, можу виключитися. Була б пауза GoPro, було б краще. Так вони паузу не придумали. І gopro 13 вийшла, що вони там додали, типа більшу батарею, щось там радіатор. Ну, коротше, нічого, грубо говоря. Лучше вони зробили, як у їхнього конкурента, це, паузу. Когось я зустрів, або ще якась ситуація. Ну, поставив на паузу, або щось не треба знімати. Я поставив на паузу, потім опять включився і знімаю далі. Ні, мені завжди треба виключатися, потім заморачуватися, зшивати відео. Це не реклама, ось українські ковбаси. В принципі, вибор огромний. Це тут мені нравиться. Ти ж переходиш дорогу, це ж не тротуар. От тихенько машина на бампері прокатить його і все. Коротше, копчонка, ну така непогана. Ну, більш всього ми тут любимо кров'яночку брати. Так, все, тепер уже всім пока-пока, побачимося, давай. До завтра, я надіюсь.